Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему площа прямокутника. І у нас є така нескладна задачка. Хочеш почитати, Ліза?
Так.
Ну, давай, читай.
Периметр прямокутника дев'яносто шість метрів, і він у вісім разів більший за одну із сторін прямокутника. Знайдіть площу прямокутника.
Отже, у нас є периметр прямокутника, який дорівнює дев'яносто шість метрів.
дев'яносто шість метрів.
І оцей периметр у вісім разів більший за одну зі сторін прямокутника. І нам потрібно знайти площу.
Знайти площу.
Чому взагалі дорівнює площа прямокутника?
Ну, площа прямокутника дорівнює ширину помножити на довжину.
Площа позначається у нас буковкою так.
Ця буковкою С,
І одна зі сторін А, а друга Б.
Б.
Так, довжину помножити на ширину. Добре. Отже, наш прямокутник має периметр дев'яносто шість метрів. І він у вісім разів більший за одну зі сторін прямокутника. Тобто сторона у нас,
Менше у вісім разів.
одна якась сторона у нас у вісім разів менша. І яку першу дію, Ліза, ми можемо зробити?
дев'яносто шість поділити на вісім.
І що ми знайдемо?
Одну сторону.
Ми знайдемо якусь одну сторону. Давайте так і запишемо. дев'яносто шість ми поділимо на вісім. дев'яносто шість ми поділимо на вісім, і у нас вийде дванадцять метрів. Так, Ліза?
Так.
Тобто одна сторона, ну, наприклад, оця, оця дванадцять метрів сторона, і ще яка дванадцять метрів сторона?
Ну, і з іншого боку протилежно.
Протилежного, так? І оця сторона у нас також буде дорівнювати.
дванадцять метрів.
Так, ось ми вже маємо, ми маємо дві відомі сторони.
Дві відомі сторони.
Яку ти хочеш зробити другу дію, Ліза?
дванадцять плюс дванадцять. І ми дізнаємося дві сторони.
Ми дізнаємося так, ми дізнаємося, скільки дорівнюють дві сторони. Так, дванадцять ми додамо до дванадцяти. І це у нас двадцять чотири метри дорівнюють дві сторони. Так, одна оця і оця друга.
Так.
Добре. Яку третю дію ми будемо робити?
дев'яносто шість мінус двадцять чотири. Ми дізнаємося дві інші сторони.
Тобто ми дізнаємося, скільки разом будуть оці
Сторони.
Да, дві інші сторони. Ну, давайте скажемо, що це у нас була ширина, наприклад, так? А це довжина. Ми дізнаємося, скільки дорівнюють разом дві довжини, так? Добре. І вони дорівнюють, давайте подивимося, дев'яносто шість мінус двадцять чотири, сімдесят два метра. сімдесят два метри обидві. Добре. Наступна дія, яка в нас буде?
сімдесят два поділити на два.
І що ти дізнаєшся?
Одну сторону.
Одну ти маєш на увазі довжину, так?
Так.
Якщо ми поділимо сімдесят наші два на два, ми дізнаємося, скільки дорівнює одна наша довжина, так? Давайте так і зробимо. сімдесят два ми поділимо на два, і ми дізнаємося, що наша довжина дорівнює скільки?
тридцять шість метрів.
Давайте тут і відмітимо.
І там, і там.
Якщо, якщо ця довжина тридцять шість метрів, то і, і, да, і знизу така сама буде тридцять шість метрів.
То і знизу така сама. шість метрів.
Отже, дивіться, ми знаємо, ми вже знайшли, скільки у нас ширина, так, дорівнює, і скільки довжина.
І довжина.
І щоб знайти нам площу, що треба зробити?
Щоб знайти площу, нам треба дванадцять помножити на тридцять шість. І це буде чотириста тридцять два метри квадратні.
Нам треба, добре, ти на калькуляторі порахувала. <laughs> Треба дванадцять метрів, дійсно, щоб знайти площу, помножити на тридцять шість метрів. І це в нас дійсно буде дорівнювати чотириста тридцять два метри квадратні. Не забуваємо, що периметр у нас просто в метрах або сантиметрах, так?
Так.
А вже площа обов'язково на квадратних метрах, сантиметрах там, чи кілометрах, так?
Квадратних.
Ми цю задачу зробили вірно, вона не була такою складною, так, Лізочка?
Так.
Спочатку ми хотіли її робити рівнянням, але потім ми згадали, що це трошки інакша задачка, і рівняння тут недоречне. Отже, задача не складна, треба трошки подумати і, і просто її рішити, так?
Якщо так.
Якщо вам сподобалось,
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!